Христос народився. Славі Мойого! Своїм народженням Христос приніс в цей світ, мир, любов, правдиву радість, усвідомлення для кожного з нас, з чого ми можемо радіти. Як ми можемо любити інших? Що означає жити в мирі? Це все нам приносить, це свято Різдва, це усвідомлення для чого? Для чого наше життя? Пороздумуємо сьогодні, куди приходить Бог, куди приходить Бог в цьому світі. Деколи чуємо такі слова, що в тій церкві дуже гарний вертеп, там дуже гарний вертеп зробили. Деколи буває виставка вертепів, який вертеп кращий, але вертеп, ця стайня, цей хлів, де народився Ісус, Він взагалі не був гарним, не був красивим, так як ми зараз його робимо. Тому що. Там був запах тварин, і запах тварин не найприємніший для людини. Там не було жодного комфорту. Але найгірше, що для Бога не знайшлося місце ні в якому будинку. Не знайшлося місце в людському серці. Так нам сьогодні Євангелія говорить, що. Ісус народжується в стайні, тому що не було для них місця в гостинному дворі. І це найбільша дорогі трагедія людства, коли для Бога немає місця. Це не тільки та подія, що не було фізично місця для Ісуса, для Йосифа, Марії, щоб Ісус народився в кращих умовах. Але це показує стан людини після первородного гріха, що людина викидає Бога із свого життя. Це було 2000 років тому, до того, і це є так само і зараз, що людина свідомо може викинути Бога із свого життя, може викидувати Його видимо, публічно забирати хрести із свого будинку. Чи з місця праці, соромитися, зробити знак Христа, чи йти в церкву, чи молитися, це все трагедія людства, коли людина викидає Бога із свого життя. І здається, що взагалі це найбільша трагедія, що Бог все запланував, щоб прийти в цей світ. Щоб відкупити людину, щоб спасти її від гріха, чекав цього моменту, коли вже може, може він прийти, щоб доторкнутися до людських ран, до їхніх страждань, до, до всього цього болю, який людина переживає, і, здається, ніби, ніби не вдалося, ніби розчарування, бо немає для нього місця, бо навіть немає де народитися. В нормальних людських умовах. Думаю, ніхто би не хотів свою дитину народжувати в стайні, ставити в ясла. Для нас зараз в ясла це так, так гарно, так по-різдвяному, так святково. Але це місце це що з чого їдять тварини, кормлять тварин в цьому і там ставлять новонародженого Ісуса. Здається, ніби план Бога ніби провалився, ніби щось пішло не так. Але, дорогі брати і сестри, Бог все продумав, і в Бога завжди є план Б. Бог завжди має цей другий план, як прорватися у цей світ, як прорватися в життя людини. Він написав цей сценарій відкуплення людини, але тоді, коли людина не приймає, Бог переписує цей сценарій, тоді, коли ми закриваємо двері перед Богом, Бог покірно стукає, чекає, не впускаємо, приходить іще раз, приходить іще раз і ще раз, і знову покірно стукає у двері нашого серця. Тобто Бог ніколи не втомлюється нас любити. Ніколи не втомлюється нас пробачати, ніколи не втомлюється приходити для того, щоб народитися і залишитися в наших серцях, в наших домівках, в наших сім'ях, в нашому храмі, в нашій країні. І це, дорогі, так важливо нам усвідомлювати сьогодні в цьому часі Різдва, що Бог має цей план для нашого життя, навіть якщо ми десь раніше. Закривали двері свого серця для нього, якщо ми, можливо, не мали часу для нього, може, були егоїстичними, гордими, чи якісь інші гріхи та слабкості, але Бог продовжує стукати, Бог проход... продовжує приходити у цей... Ну, в цей хлів, цю стайню, яким є наше серце, там, де ну, не найкраще пахне. Може смердіти гріхом, може, може бути брудно, може бути зовсім некомфортно, але такий наш Бог, що Він хоче саме туди прийти. Бог має цей другий план, і Він не залишається сам. Марія та Йосиф, які були вибрані Богом, приготовлені Богом, щоб прийти в цей світ. Марія без гріха зачата в цьому очікуванні, в, в слуханні Бога, вона, вона переживає е, цю вагітність, вона розуміє, що е, після благовіщення вона усвідомлює, кого вона носить під своїм серцем. Марія та Йосиф оберігають Ісуса, котрий приходить у сім'ї. Подружжя. І завдання подружжя, завдання сім'ї це оберігати Ісуса. Можемо помилково думати, що це тільки Бог має нас оберігати. Ми просимо, Господи, бережи нас, бережи нас, але чи ми бережемо Бога в своєму житті, в своєму серці? Деколи можемо, ми, священники, почути такі слова від людей. От що я такий грішний, така грішна, куди мені в церкву ходити, куди мені йти молитися чи сповідатися, Бог, Бог вже достатньо мені пробачав, вже напевно більше не пробачить. Деколи наші серця виглядають, як цей хлів, як ця стайня у Віфлеємі, а той рогатий диявол, він шепче: Бог тебе не пробачить, Бог вже тебе вже не любить, вже стільки стукав у двері твого серця, вже стільки приходив і стільки разів ти його відкидав чи відкидала. Але це брехня диявола. Дорогі, якщо Бог був готовий народитися в таких умовах, то він готовий тисячний раз. Народитися в моєму і в твоєму серці. Бог готовий до цього. Тут питання лише наше, чи ми готові, щоб Бог народився в нашому серці, чи ми готові по-справжньому піти за Ним, не вдавати, не робити вигляд християнського життя, побожного життя, але піти за Ним насправді, довірити Йому своє життя повністю. Жити принципами Євангелія, дуже прості ці принципи, дуже, дуже конкретні, чіткі бути у Богам, жити в чистоті, жити в послусі Богові. Це ці монаші обітниці, але це євангельські ради, які є насправді для кожного християнина потрібні. Чи готові ми, бо Бог готовий? Бог. Сказав своє вже так. Він, він готовий народитися в нашому серці, він готовий знову прийти, він готовий знову пробачити, знову показати свою любов, виявити свою довіру, обдарувати своїми благодатями, знову відновити союз із нами. Але чи ми готові, чи ти готовий, чи я готовий. Нехай цей час Різдва буде часом, щоб ми дали відповідь Богові, щоб ми не змарнували цей час, але дали відповідь, чи ми готові насправді піти за Ісусом, не бути такими літеплими, формальними, поверхневими християнами, але так, щоб запалити цей світ любов'ю Христа, запалити тих людей, які є навколо нас, запалити любов'ю. І радістю Ісуса. Марія і Йосиф оберігають Ісуса. Потім вони мусять втікати від Ірода до Єгипту. І це, дорогі, показує, що це й наше покликання, що ми стаємо, теж приймаючи Ісуса в своє серце в святому причасті, в таїнствах, в молитві. Ми стаємо. Захисниками Бога, ми стаємо захисниками Бога. Ми стаємо тими воїнами, які повинні захищати Бога в своєму житті, захищати присутнього Бога в своїй сім'ї, присутнього Бога в своїй країні. За це сьогодні воюють наші захисники, щоб Бог переміг, щоб Божа любов перемогла, щоби справедливість. Яка є тільки в Богові, щоби перемогла. Але кожен на своєму рівні. ми, які тут знаходимося, чи ми стали цими захисниками Бога, чи ми воюємо, бо Ірод, Він живе до сьогоднішнього дня. Ірод воює за те, щоб викинути Бога з наших домівок, з нашої з наших сердець, з, нашого, з наших думок, з нашої праці, але ми покликані захистити Христа в нашому серці. А Він сьогодні приходить в цій Євхаристії в такій тихості, покірності, щоб знову нагадати про свою любов і сказати, що Він готовий знову віддати своє життя за Тебе. Амінь.